Це для тебе, якщо ти досі картаєш себе за помилки минулого, за вибори, зроблені з болю, за мовчання там, де хотілося кричати, за довіру не тим, за терпіння понад силу. Це про тебе, якщо частина тебе досі не дозволяє радіти, наче ти не маєш на це права, наче треба спершу виправити себе, відпрацювати, вистраждати. Ця практика не просто лист, це обійми для твоєї зраненої, але сильної частини. Це повернення дозволу жити, а не картати себе. Якщо ти відчуваєш застій у справах, якщо в душі постійна важкість і фоновий біль, якщо не можеш простити собі минуле, ця практика «Я пробачаю ту, ким я була», саме для тебе. Ми не народилися, щоби жити у вічній самопокарі. Ми народилися, щоби зцілити себе і йти далі.